Сьогодні, 19 січня, у Тернополі урочисто відзначили загальнохристиянське свято Водохреща. На набережній Тернопільського ставу провели службу Божу, після чого усі охочі змогли набрати освяченої води та скупатися в ополонці. Для того, аби забезпечити громадський порядок, на дійстві були присутні патрульні поліцейські Тернополя.
Забезпечуємо сьогодні громадський порядок в таке величне свято, святе Водохреща. Такі масові заходи завжди потребують охорони, тому в таке величне свято ми тепер буваємо.
Окрім того, патрульні також приєдналися до святкувань та навіть полізли купатися в ополонку. Адже це не тільки дає заряд сил і позитивних емоцій та підвищує імунітет, а й є споконвічною традицією.
Це загальнохристиянське свято, як за звичаєм, хто покупався в свяченій воді, в такий день, обіцяє йому бути здоровим цілий рік. І ми для цього прийшли підтримати ці українські традиції, купатися за нас, щоб ми були здорові, наші сім'ї, і також кожен інспектор патрульної поліції і всі поліцейські за їхнє здоров'я.
Після купання поліцейські зігрілися гарячим чаєм. Також правоохоронці нагадали тернополянам про безпеку та привітали їх із новорічно-різдвяними святами.
Від себе особисто і від управління патрульної поліції в місті Тернополі хочу привітати наших шановних тернополян з таким визначним святом Водохреща. Святкування такого визначного свята вони будуть в безпеці.